Мікс дитячого одягу Lupilu, футболочки йде набір сто десять сто шістнадцять, вісімдесят шість дев'яносто два, дев'яносто вісім сто чотири, такі трусики для купання, шортики сто десять сто шістнадцять, сто тридцять чотири сто сорок, дев'яносто вісім сто чотири йде купальничок, набір футболочок вісімдесят шість дев'яносто два, шортики, такий комплектик іде дев'яносто вісім сто чотири, купальничок, боді йде на вісімдесят, сто двадцять два сто двадцять вісім шортики, футболочка вісімдесят шість дев'яносто два, ось такий набір, сто тридцять чотири сто сорок, сто десять сто шістнадцять, сто тридцять чотири сто сорок, сто тридцять чотири, сто сорок шість сто п'ятдесят два набір, сто двадцять два сто двадцять вісім ось такий набір, лосинки, шортики сто десять сто шістнадцять, набір шортиків сто десять сто шістнадцять, дев'яносто вісім сто чотири, дев'яносто вісім сто чотири, боді вісімдесят, набір шортиків дев'яносто вісім сто чотири, сто десять сто шістнадцять піжамка, лосинки йдуть дев'яносто вісім сто чотири, такі простенькі, натуральні, дев'яносто вісім сто чотири, сто сорок шість, простенькі також штанці, сто тридцять чотири сто сорок, джинсові лосинки також такі простенькі, тоненькі, сто десять сто шістнадцять, сто десять сто шістнадцять, котонові штанішки такі легесенькі, сто двадцять вісім, Це йде такий спальничок. По кругу розстібається на замочку. Так, набір піжамки йде сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Це йде боді, футболочка сто десять сто шістнадцять. Такі боді сімдесят чотири вісімдесят, набір маючок іде на бретелі сто сорок шість сто п'ятдесят два, футболочка сто десять сто шістнадцять, муслінові пеленочки набір, сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири набір маєчки, піжамка сто тридцять чотири сто сорок, це також йде набір тонесенький реглан та футболочка сто десять сто шістнадцять, сто десять сто шістнадцять, сімдесят чотири вісімдесят, лосинки. Це йдуть такі футболочки, які були на відео, дев'яносто вісім сто чотири, маєчки сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири, футболочки сто десять сто шістнадцять, сто десять сто шістнадцять, такий набір сто десять сто шістнадцять, легесенькому такому фліс, фліс, флісику йде кігурумі дев'яносто вісім сто чотири, набір іде шортиків дев'яносто вісім сто чотири, і легесенькі такі водонепроникні дощовички сто десять сто шістнадцять, дев'яносто вісім сто чотири, сто десять сто шістнадцять, сто двадцять два сто двадцять вісім, дев'яносто вісім сто чотири.